Шановні колеги, дуже важливо перед тим, як приступати до лікування, все-таки визначитися із клінічним діагнозом. І якщо ми говоримо про гострі періоди захворювання, пов'язаного із стрептококовою інфекцією, то, звісно, адекватна діагностика має вирішальне значення з точки зору правильного лікування. І от, на жаль, під час діагностики і лікування стрептокок-залежних захворювань призначається надзвичайно велика кількість зайвих, я би сказав, навіть не зовсім потрібних е, обстежень. І, власне, ось це нераціональне призначення лабораторних обстежень, воно не тільки шкідливе з точки зору, ну, скажімо, фінансово-економічних показників, але воно створює зайві орієнтири на шляху лікування. І, в принципі, досить часто отримані аналізи вводять лікаря в оману. І е, фактично е, ось ці дослідження інколи е, шкодять пацієнту. І найчастіше при стрептокок-асоційованій патології лорорганів призначається пакет загальних лабораторних досліджень, таких як загальний аналіз крові, сечі, бактеріологічні обстеження, ревмопроби, посіви на визначення чутливості мікроорганізмів до антибіотиків і ряд інших. І е, ми сьогодні проаналізуємо всі ці дослідження, але основною задачею клініко-лабораторних обстежень при гострій патології є диференційна діагностика вірусного і бактеріального характеру захворювання. А коли мова йде про хронічні хвороби, це встановлення фенотипу захворювання у конкретного пацієнта. Тому мета лабораторного обстеження при гострих і хронічних захворюваннях абсолютно різна. Як, власне кажучи, і різні методи, які ми повинні використовувати. І от якщо ми подивимося на офіційну класифікацію гострого тонзиліту, то ми бачимо, є кілька категорій. Стрептококовий тонзиліт, інший уточнений гострий тонзиліт, і тут мова йде в основному про вірусні, або гострий тонзиліт неуточнений. І одинадцята міжнародна класифікація захворювань дуже гарна тим, що там є визначення кожного захворювання, яке згадується у цій класифікації. І е, от у е, визначенні такої категорії, як стрептококовий тонзиліт, показано, що це захворювання мигдаликів, яке викликало піогенним стрептококом має свої певні клінічні прояви, куди обов'язково входить е, збільшення регіонарних лімфатичних вузлів як діагностичний критерій, але підтвердженням е, цього діагнозу є виявлення стрептококу у зіві. Таким чином, ось оця вимога класифікаційна і забезпечує необхідність верифікації стрептокока. Але згідно вже клінічних рекомендацій тієї ж клінічної настанови тонзиліт, яка офіційно затверджена у нас в Україні, ми не повинні проводити верифікацію стрептокока всім пацієнтам, у яких є скарги на біль у горлі або, або вони навіть відсутні. Для цього створений так званий клінічний орієнтир у вигляді шкали Макайзека. І ця шкала Макайзека використовується для оцінки пацієнтів, у яких є провідний синдром боль, біль у горлі. І от е, ви бачите, що є певні діагностичні критерії, які включають бальну оцінку. Я на них зупинятися не буду, ви їх чудово знаєте. От, і е, е, ми, я тільки вам нагадаю ось цю оцінку, тому що ми не завжди правильно оцінюємо ось ці показники. І от коли ми маємо оцінку по шкалі Макайзека від одного до трьох балів, то це оцінюється як висока ймовірність вірусного тонзиліту, і тому такому пацієнту не потрібні ніякі додаткові обстеження, включаючи і верифікацію стрептокока, оскільки це захворювання орієнтовно високоймовірне вірусного характеру. І е, ми включаємо додаткове обстеження тільки у випадку, коли у, у пацієнта відсутнє покращення або є ознаки однобічного ураження, ну але тоді мова вже йде про е, діагностику інших захворювань. Коли ми маємо пацієнта, у якого є оцінка по шкалі Макайзека від трьох до п'яти балів, ми розуміємо, що це вже середньотяжкий або тяжкий перебіг тонзиліту, і ось отут уже оцінюється цей стан як висока ймовірність саме бактеріального тонзиліту. І як варіант обстеження нам пропонується або мазок із зіва на мікробіологічну культуру, або бактеріоскопічне дослідження. Ну, а найбільш поширений і зручний – це експрес-стрептест. Саме ось оцей стрептест сьогодні є одним із основних діагностичних е- інструментів, які дають нам можливість швидко і з високою вірогідністю верифікувати стрептококову інфекцію горла. І фактично це є приклад такого компактного імунохроматографічного аналізу для якісного виявлення антигенів стрептококу групи А у мазках із зіва з метою експрес-діагностики.
І у нього надзвичайно висока чутливість дев'яносто чотири відсотки, а специфічність дев'яносто сім відсотків. Тому що ось оцей реагент, який закладений в цей, м, експрес-тест, він орієнтований саме на піогенний стрептокок, який є етіологічним чинником нашого бактеріального тонзиліту. І от я вам показую приклад діагностики, коли ми, е, спочатку змішуємо два реагенти, потім в ці два реагенти вносимо, е, паличку із матеріалом із зіва, витримуємо її кілька, після цього капаємо ось оцей, е, розчин, скажімо так, біологічного субстрату у луночку, е, під, е, символом S, тобто семпл, проба. І протягом п'яти хвилин ми чекаємо, як покажеться ось оця реакція. І позитивний результат тоді, коли є дві червоних полосочки, негативний, коли у пробі, е, відсутня полоска, а в контролі є червона полоска. Ну і тест може бути недійсний, коли немає полосок, або, скажімо, є тільки у пробній, е, частині, а відсутній у контрольній частині. І ось отут, шановні колеги, дуже важливо усвідомлювати, що, е, інформаційно він дає, м, свою, ну, скажімо, можливості його пов'язані саме з п'ятою хвилиною. Ну, можна іще до десятої хвилини. Коли цей тест уже оцінюється після десятої хвилини, він уже може давати будь-які результати, але всі вони або хибно негативні, або позитивні. Тому з п'ятої до десятої хвилини, а найкращий варіант – це оцінка на п'яту дитину. І от при використанні ось цього експрес-тесту на стрептокок типовою помилкою є використання у пацієнтів з низькою оцінкою, е, згідно шкали Макайзека від нуля до трьох балів, тобто у пацієнтів з легким перебігом захворювання, або у пацієнтів, у яких відсутній біль у горлі, або відсутні симптоми тонзиліту. Е, Ми пам'ятаємо, що стрептокок приблизно у тридцяти відсотків здорових людей визначається у зіві, і тому, коли відсутня клініка, а є верифікований стрептокок, у лікарів виникає питання, що робити з цим пацієнтом. І оце є приклад того, як, м, скажімо, неправильне використання цього тесту веде до неправильних, е, скажімо, подальших наших кроків. І от, власне кажучи, ось, е, при обстеженні саме таких пацієнтів ми верифікуємо стрептокок, який просто є, е, скажімо, сапрофітом. І в даному випадку цей, цей е, варіант обстеження заводить нас тільки в оману, так само, як і пацієнта. Тому він використовується тільки у пацієнтів, у яких є біль у горлі і у яких є оцінка по шкалі Мак Айзека три бали і більше. При тривалому спостереженні за пацієнтами, у яких є носійство бета-гемолітичного стрептококу, відсутні ознаки активної імунної відповіді макроорганізму у вигляді підвищення титрів антистрептолізину або анти-ДНКази. І, е, відповідно, це свідчить про те, що відсутня імунна реакція організму на носійство цього стрептокока, і у такого пацієнта абсолютно відсутній ризик розвитку гнійних, інвазивних та негнійних ускладнень, зокрема гострої ревматичної лихоманки е, і інших ускладнень. Тому виявлення стрептококу у пацієнтів з відсутньою клінічною симптоматикою має, ну скажімо так, не зовсім адекватний характер. Посіви на визначення чутливості мікроорганізмів. Для прийняття рішення щодо вибору засобу для емпіричної антибактеріальної терапії це дослідження абсолютно не має значення, оскільки якщо ми маємо справу із бактеріальним тонзилітом, то це тільки стрептокок. А для стрептокока призначаються амінопеніциліни, оскільки інші антибіотики, оскільки ні одного, немає ні одних наукових даних, що е, стрептокок показав хоча б один випадок резистентності до амінопеніцилінів. Тому для гострого тонзиліту призначається тільки амоксицилін і ніякі інші е, антибіотики. Для лікування хронічних захворювань глотки, і, зокрема, мигдаликів, антибіотики взагалі не мають ніякого клінічного значення, вони не повинні використовуватись. Це реактивний білок, він дуже чутливий і дуже швидкий. Він реагує уже в перші чотири-шість годин на будь-яке пошкодження тканин. Це може бути запалення, травма, некроз, це може бути інфаркт міокарда, можуть бути різні. І цей реактивний білок має відносно короткий період напівжиття, це один-два дні, і зазвичай повертається до норми через п'ять-десять днів від початку запалення або його припинення. Тоді, якщо я знижується трошки пізніше, десь на приблизно на другому-четвертому тижні, але коли ми говоримо про верифіко-, верифікацію бактеріального тонзиліта, то ці значень, ці аналізи значення не мають. Коли ми говоримо про підвищення С-реактивного білка, насамперед, як я вже говорив, це може бути запалення, некроз або гостре пошкодження тканин, хірургічні втручання, можуть бути підвищення цих показників при пухлинному рості, опіки і так далі.
І найвищі показники такого Ц Р Б саме при запаленні, але на підставі його оцінки ми не можемо провести дифдіагноз між бактеріальним і небактеріальним запаленням, оскільки це не специфічний показник, і тому ці показни, такий показник, як С-реактивний протеїн, не повинен використовуватись для диференційної діагностики між бактеріальним і небактеріальним процесом. Ревматоїдний фактор. Фактично, це є імуноглобулін М. І він являє собою антитіла до власних, але видозмінених під впливом патогенної мікрофлори імуноглобулінів G. Він використовується для діагностики ревматоїдного артриту і синдрому Шегрена, ви знаєте, це один із варіантів ревматологічного захворювання, а також для відмінності їх від інших форм артриту і захворювань із схожими симптомами. Але знову ж таки, ревматоїдний фактор для діагностики гострого тонзиліту і проведення дифдіагностики між різними формами тонзиліту не відіграє ніякої ролі і, відповідно, він не повинен використовуватись. Антистрептолізин – це спеціальні антитіла, які виробляються нашим організмом проти стрептококового токсину. І це достовірний показник перенесеного стрептокок-асоційованого захворювання, але він використовується для підтвердження недавнього інфікування стрептококом, але не для підтвердження факту бактеріального запалення от сьогодні, в цей момент, коли пацієнт потребує призначення цього лікування. Він починає з'являтися тільки через один-два тижні, і тому його не можна використовувати і не потрібно використовувати для діагностики гострої стрептококової інфекції. Рівень антистрептолізину досягає максимального значення приблизно через шість тижнів після перенесеного захворювання, зокрема бактеріального тонзиліту, і потім поступово спадає протягом кількох місяців після одужання, і його концентрації можуть зберігатися до дванадцяти місяців. Ну, це рідко буває, але так буває. І е, ми повинні усвідомлювати, що одноразове виявлення ось цього антистрептолізину е, у пацієнта з підозрою на стрептококове захворювання не має ніякого значення, оскільки це є свідок перенесеної бактеріальної інфекції. В динаміці ці показники можуть мати, але це вже такі конкретні клінічні ситуації. Значення антистрептолізину значно збільшується, якщо він проводиться кілька разів, саме з інтервалом у кілька тижнів, і у цьому випадку динаміка показників дає можливість найбільш достовірно оцінити стан пацієнта, і мова йде про наростання титру антистрептолізину, не про падіння, а про наростання антистрептолізина у пацієнта при відсутності в даний період якихось скарг на гострі прояви стрептококової інфекції. Це один із показників, який може нас орієнтувати на встановлення е, якогось діагнозу. І от при тривалому спостереженні за носіями бета-гемолітичного стрептококу, е, о, щось я не туди. Таким чином, шановні колеги, для встановлення діагнозу при гострій патології лор-органів лабораторні обстеження рутинно не потрібні. І основним завданням обстеження при гострій стрептококовій лор-патології є встановлення етіологічного чинника захворювання бета-гемолітичного стрептококу. І на сьогоднішній день найбільш зручним це є експрес-цитотест на стрептокок, і він сьогодні знаходиться, в принципі, у вільному доступі. Верифікація вірусного чинника на сьогоднішній день рутинно не проводиться, оскільки у нас немає спеціалізованих ліків для противірусної терапії, за винятком препаратів, які використовуються для лікування грипу. І лабораторні дослідження можуть використані бути для моніторингу пацієнта при наявності відповідних показів, але це вже індивідуальні підходи, це вже персоніфіковані е, підходи. Я вам дякую за увагу.